Сьогодні виїжджають в дальню дорогу знову на схід України волонтери Туговацький Євгеній, Олег з Бердичева, фамілія твоя як? З Бару, з Бару. Фамілія Каже, він не може, каже.
Мінський.
З Бару він виїжджає до своїх друзів взяти теж допомогу. Женя, як настрій?
Нормально.
Втіховський Віталік зараз підійде, його машина надав допомогу. І дали на допомогу сьогодні дуже багато людей добрих, доброї волі із містечка Бару, а також Зелінський, директор нашого машзаводу печкою, Вася Шакула, Уланов,
Сьомаки, Куманівці школа.
Сьомаки, да. Куманівці школа, Сьомаки школа, друга школа, Гуцал Станіслав, село Уланов, і так багато. Оце все село Дяківці, хлібом спекли. Буликова, Бублик. Оці всі наші підприємці давали допомогу нашим солдатам. Ну що, доб- добру путь. Передавайте привіт нашим воїнам. Оце вся допомога їде сьогодні в АТО до наших хлопців. Артемівський напрямок, Авдіївка, Зоряне, Луганськ, Новоайдар, до всіх, де наші є бойці там. Щасливим, хорошого їм апетиту. Хай, хай, хай їдять нашу сельодку, хліб домашній, пампушки і живуть, і берігають.
Так, знаходимося ми в Толі. Лупу, Лупашко, Лупашку Толя. Показує нам своє временне місце обитання. Вот. Шукаємося до них.
Ну, тут бачите, це, блядь. Як це дерево зветься? Це дуб. Дуб? Мі- Мікс комплект,
Може, хтось собі зробив, щоб не капало.
Ну, правильно.
Ні, то ж, щоб земля не сипалася на голову.
Ні, це не кап, це з сосни капає.
Це цей
Це з сосни капає.
Миші щурі ганяють, то воно.
А це ні.
віп, віп ложе від, від президента.
Все запаковано.
Ну хоч тепленько, бляха, слава Богу.
Це ж не палили.
Ну, ну. Буржуйка, привіт.
Привіт, Хмельнику.
Наташка. Ніна Васильівна добралась до вашої дочки. <laughs> Передали передачу.
Замість одного ящика отримали ми цілих чотири.
Ще- ще- ще трошки додали там. Ну, не так вже і багато, звісно, ну нічого.
Все, всім привіт, всім моїм рідним. Скоро буду вдома.
Все, дякую. Так, сьогодні приїхали в п'ятдесят сьому бригаду, де також передали печиво, випічку, крупи.
Трошки сільотки, хліб, е- всього потрошки хлопцям передали, передали теплих речей. Скажіть пару слов.
Дякуємо.
<laughs> Дякую. Дякую вам, що ви тут.
Вам.
Приїхали ми.
Точно не знаємо.
Я спочатку пару слов, хай хлопці нам розкажуть, як, яке йде забезпечення просто так. Скажіть пару слов.
Ну, за, за, завдяки вам, ну, то можна жити.
Не мовчіть. Нам можна жити. Я маю ну, по телевізору розказують, що все хорошо, всі забезпечені, все класно. Наскільки це правда?
Не все так, як розказують.
Не дуже правда. Не на, не на сто процентів, я так понял.
Тільки в YouTube не викладаю.
Ні, не YouTube. Це для наших тим людей, які дають допомогу просто-напросто. В чому проблема. Так, передали передачу Степанюк Ярослав, правда, його немає, він заступив на службу. От його побратими зустріли передачку.
Не гонишь.
Е, віддаємо в, в надіжні руки. Е, дякуємо, що, що отримали. Йому привіт. Вот.
Это нельзя звонить.
Хай батькові віддзвониться, скаже спасибо.
Позвони, сейчас заедем на часть уже, перезвоним ему, скажем.
Все, давайте, дякуємо вам. Так, буржуйка, яка назначалася нашому земляку Володі Пугачу. Передали. Машзавод її робив. Ось така у нас буржуєчка. Тут передали теплі речі, передали все, що там пекли, варили, все передали. Ось, на жаль, ніч, нічого не видно. От, Вовка, давай пару слов о нашій.
Дякую землякам за те, що нас не забуваєте. Ми також з вами. Чекайте нас <laughs> через вісім місяців додому.
Ну, побачимо.
Щасливо вам.
Може, все буде добре. Сьогодні двадцять п'ята бригада В Д В. О, у нас ліжечка. Олежка спить. От. Все. Це у нас грубка така, <coughs> яка нас обігріває. Ох, спасибо хлопцям. О, то що добре переночувати. Йдемо. Олежка нам зараз задяже каву.
Робити каву?
От, да. І все, будемо вирушати далі в сторону Луганської області.
Спасибо Алене, там, пользуясь случаем, передаю привет.
Передали передачу Ігорю.
Да. Я, я дуже вдячний, всі хлопці дуже вдячні.
Він, як завжди, скромний.
Так що дуже дякую.
Да. Вам дякуємо за ночлег, за те, що надали. <laughs> Вже світає, ми поїдемо додому.
Всього вам хорошого.
Ну, тут хлопці обітають. Так що.
Так може так знімеш ще розположення, як воно там у нас вже.
А я, я фото знімав там.
А, знімав?
Пофоткав, да, відео.
Да, спасибо за подарунки, спасибо вам, дітки.
Да. Да, ми дуже вдячні, гарні подарунки.
Да, сла, да, слава
Вон девочка,
Нам дуже приємно.
Україні!
Слава Україні!
да, девочка написала там якесь е, побажання в- е, Ігорю там воїну.
А, прочитаємо, все в порядку.
Ми передали.
Нехай вони там
Да, дякую, хороші побажання. Дуже хороші.
слухаються, да.
Все, давайте.
Все, спасибо.
Спасибо.
Дякуємо.
<laughs>
При привет.
Привіт з Ли- Лелітки.
З Лелітки, да, всьому Хмельнику, всій Вінницькій області, всім всього самого кращого. Ну, шануйтеся, люди.
Да. Передали, передали трошки, передачу передали трошки, вділили наших, то, що люди збирали. В общем, ви тут тримаєтесь, все хорошо.
Спасибо.
Давайте. Так, зараз ми передали передачу коляску Ігорю. Він знаходиться зараз на заданні, ми його не, не побачили так, але є його побратими, які нам скажуть пару слів.
Да. Передачу ми прийняли, дякуємо вам, дуже велике дякую. За, за все дякую.
<laughs> Все, дякую. Добре, ми сказали нам, що ми трошки далеко заїхали, але це наша привичка дурна. О, тут передали оселедці, передали те, що
Ви може? Ви з якого городу?
придумали е, е, Хмільник.
Ага.
Ота територія то вже не під нами, так?
Да, це вже не наша територія. Там блокпости сепаратистів.
Є домашнє підсобне хазяйство, кролики. Щоб, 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 не дай Бог, не поправилися. Приїхали, знайшли нашого ще одного земляка з Качанівки, як вас?
Да, великий привіт передаю. Вітя Гончар з Качановки.
Вітя Гончар.
Да. Поганяло мені тут каткалова на мене.
Ну, то не треба нам.
Це таке. Великий, да.
Зустріли, їх, їхали, ми теж не їхали до нашого земляка коляску, є тут такий.
О, мені треба номер його.
От, я дам вам номер. От, їхали до нього, знайшли ще вас. Це взагалі супер. Нам підказали, що от, ми трошки, трошки вділили тут от продукції нашої з Хмельницького району.
Да, це дуже хорошо, хлопці. Дуже радий вас бачити.
О, так що,
Дуже радий, що ви заїхали. Велика вам дяка.
да. Вам спасибо, що ви тут. <laughs> Давайте, коротше.
Що? Да, да.
Зустріли ще наших земель з Вінниці і з Бару. Як звати?
Костя зовут з Вінниці.
Костя?
Саня, Кабанчук.
Саня. От. І Олег, Олег знайшов своїх ще землячків з Бару теж. Передали трошки пацанам продукції.
Та нічого ти собі трошки, ти не прибідняйся, подивіться.
Нічого, нічого. Вот. Все.
Так, привіт передавайте своїм. Ми там.
Родным, близким, дочери Илоне. Все классно.
Мальвін пропуск випив.
Вернемся.
Хорошо.
Ага, мама, випишеш Мальвіну пропуск. <laughs> Знижку якусь дасиш.
Хорошо. Вже бонуси заробив. Приїхали. сто двадцять, сто, сто двадцять восьма бригада.
Да, десь, десь, десь в ту сторону. На, на Яворів, скоріше всього. Міхбат.
Е, Медбат. От приїхали до наших хлопців з Скаржинець і з е, Терешполя, да?
Да.
Не видно нічого. О, о, от, о. Хорошо. Ну що, передавайте привіт.
Привіт. Привіт всім. Своїм.
Терешпіль, Скаржинці, тут передавали трошки звідти теж допомоги.
Да? О, слава Богу.
То цей, то ми що змогли, то довезли, коротше, що чим могли.
Дякую. Дякую.
Там перед тим валянки вон вислали, хлопці ходять, їм тепленько, хорошо.
Так, як вона
Так що цей, так що, в общем, передали. Тут ще ось до буржуєчка, їм одна, продовольчі товари передали. Вот, все, це наша крайня точка за, за другі сутки.
Прийде весна, здається, вічно будуть цвісти сади гаї, а впаде перший цвіт додолу, приходить сум в думки мої. Хоч розцвітає в лузі калина і променіє сонячна даль, коли згадаю, що все не вічне, то огортає серце печаль. Ми завжди хочем, щоб надовго добро затримувалось в нас, та не було б хвилин страждання, не так цінився б кращий час. Хоч розцвітає в лузі калина.